Один так званих популярних класичних грибів і трохи поступається білому, але тим не менше є добрий на смак. Підберезовик звичайний. Росте в мішаних лісах, переважно під березами, осиками. Смачний в молодому віці. Старістю шапка стає більш така м'яка і лизява і неприємна при споживанні, хоча смак, звичайно, грибний. Дуже добре збирати молодим. Ніжка трошки твердіша і не така смачна, а ось такого плану шапочки. Достатньо залити окропом і обсмажити в сметані. Смакота. Взагалі-то назва підберезовик не зовсім для нього підходить, оскільки знаходив я його під різними деревами. Особливо чорний підберезовик я чомусь знаходжу тільки в хвойних лісах, а він вважається найсмачнішим. Ще на нього, на цього саме підберезовика говорять підберезовик розовіючий, тому що іменно гіменофор, саме гіменофор в нього такого рожевого трохи забарвлення. Зустрічаються капелюхи повністю рожевого кольору.